Ті, котрі стежать за мною достатньо давно, знають, що є один прогноз, який не справдився, той, котрий я давав. Тобто про 18-25-річних. Рік назад, десь в цю пору, я був, мабуть, абсолютно впевнений в те, що наступним кроком після Нового року, нового 2025 року, буде ускладнення, тобто понизять цей призивний вік і будуть вигрібати всіх, котрих можна тільки, тих законсервованих 18-25. Як виявилося, я помилявся в цьому. Протягом 2025 року цього всього не відбувалося. Навпаки, в серпні місяці був знятий бан, заборона на виїзд 18-22-річних, що було повною несподіванкою. Для мене так точно. Я на такий розвиток подій не сподівався. Сподіваюся, що в майбутньому теж будуть такі приємні сюрпризи. Але, на мою думку, люди, ті, котрі 18-25 років, ті, котрі себе там вільно почувають, ті, котрі досиджуються до останнього дня чи там до останніх місяців, аж тоді вже роблять якісь рішучі, якісь різкі рухи, які не завжди є успішними. І ці люди теж можуть попадатися і потім сильно хвилюватися, що в них лишається там 2-3 місяці до 25 років, і вони вже на наступну спробу сильно переживають. Чи варто їм пробувати, їх там вже вони ціпеніють від страху, тому що вони переживають за те, що їх будуть тримати, доки їхній час біжить, і далі їх як 25 плюс років відправлять там туди, куди всіх відправляють. По факту, якщо зараз буде якийсь приємний сюрприз, скажімо, із цими переговорами, в що я взагалі не вірю, і в результати ніяких переговорів я не вірю, тому що Зеленському і тим, хто з ним керує Україною, зовсім байдуже до долі людей, до кількості тих людей, тих життів, які треба покласти. Їм кожен метр території набагато важливіший, тому що вас є багато, а ті території, вони їм приносять гроші, або принаймні вони не ставлять під загрозу решта території, які приносять гроші. Такі в них прості думки з цього приводу. В них є велика зневага до кожного із вас, до кожного із нас, до кожного українця чоловічої статі. Вони не вважають нас за людей, а вони вважають нас просто якимось, не знаю, м'ясом, набоями, ну чим завгодно, тваринами. Ну, так сталося, що подекуди, та не подекуди, у більшості українські чоловіки самі себе не поважають, тому що кожен, хто живе в Україні, кожен із чоловіків живе в Україні, вони далеко не показують найкращих результатів і мало хто із них там по-справжньому любить життя.
Про це буде мова в інших відео. Зараз я виношую теж плани стосовно того, як пояснити чоловікам, чому вони опинились в такому становищі і що з цим робити. А по факту мета цього відео того, щоб пояснити цим 18-25-річним, що їх чекає в разі того, як настане перемир'я. Знову ж, я не вірю в те, що воно настане, але гіпотетично. Чому б і ні, чому б не побалакати ось так, не тиснути пальцем в небо, не політати у хмарах. Ну, мрії вони мрії. Так ось, їх всіх чекає мобілізація. Кого-кого, а от тільки зупиняться якісь там бойові дії, так що казарми, куди можна їх запихнути, перестануть бути під загрозою. Тобто, як тільки зніметься оця можливість щоденних прильотів, оця ось щоденна метушня, 18-25-річних заберуть всіх в рік на армію щонайменше, а то й найбільше, а то і більше. І вони з них будуть робити солдатів, таких, якими би вони мали бути. Готувати будуть їх до війни. Тобто от ті 600-800 тисяч, про яких говорять, це будуть якраз ці консерви, які зараз там проходять, живуть собі своє найкраще життя, найкращі роки, там мами їх люблять, дівчата теж, бо це єдині опції, які в них є, бо доросліші чоловіки, вони на вулицях не мелькають. Тому цей зоряний час для цієї категорії, його як корова язиком злиже. Для них життя вже ніколи не буде таке, яким воно було. Тобто там про якесь бронювання можна буде для них забути, тому що це йдеться не про якусь участь в бойових діях, а це йдеться про реальну підготовку до цих бойових дій, для того, щоб цими хлопчиками можна було налякати чи принаймні тримати від якихось різких дій, від якихось різких початків наступної війни ту Росію. Хоча в те, що Росія зупиниться, я не вірю, тому що у Вови Путіна зневага до його чоловіків значно більша, ніж зневага до чоловіків в Україні. В нього просто величезна кількість цього одноразового баласту, який не генерує ніякого валового продукту, він тільки споживає алкоголь і плодить відходи, ненавидить своє життя і всіх навколо себе. Тому їх, власне, і ця доля, що їх чекає в Україні, і влаштовує. Ті хробаки, вони готові померти в такий спосіб, аби не від якихось природних причин бухла в них там на батьківщині. Тому 25-річні, 18-25-річні хлопчики, кому-кому, а от вам треба переживати за результати переговорів. Тому що ваша доля буде незаздрісна, якщо так станеться. Знову ж таки, я не вірю, що це станеться, що вони там домовляться. Ну, вас всіх загребуть. Так що зустрінемося по цей бік кордону.